Суттєві зміни в маршрутах громадського транспорту в одному з найбільш густонаселених районів Києва на Виноградарі. Все через будівництво метро. Заради цього міська влада перекрила відрізок проспекту Європейського Союзу, тож транспорт рухається у об'їзд. І там на місці працює кореспондент Т С Н Дмитро Фурдак. Він зараз наживо із нашою студією. Дмитро, вітаю. Розкажи, як це перекриття вплинуло на життя мешканців району, що вони тобі говорили і, зрештою, нагадай, що саме там будують.
Святославе, добрий день. Як то кажуть у народі, щоб рибку з'їсти, треба у воду лізти. І отже, та настільки довго очікуване метро на Виноградар все-таки, звичайно, викличе негара... незручності для мешканців цього району. Все по порядку. Отже, перекрита частина проспекту Європейського Союзу від проспекту Василя Порика до проспекту Свободи. Якщо повернути із проспекту Свободи на, на проспект Європейського Союзу, ви машиною зможете проїхати буквально якихось п'ятдесят метрів, але потім фізично вас не, не пропустить ані паркан, ані комунальники, які там працюють, доведеться розвертатися. Приблизно та сама ситуація і з іншої частини цього відрізку перекритого на перетині проспекту Василя Порика та проспекту Європейського Союзу. Там таке коло. І, власне, саме через це е, зміни відбулися у маршрутах номер тридцять шість тролейбусному та номер сто два автобусному, а також маршрутних таксі чотириста п'ятдесят п'ять та чотириста п'ятдесят шість. Замість тролейбуса тридцять шостого пустили тридцять шостий автобус. І от така деталь, навіть обрізали частину тролейбусних дротів над проспектом Європейського Союзу. Власне, через це утворюється гак, і людям таки доводиться об'їжджати кілька кілометрів. Отже, щоб дістатися в потрібне вам місце, треба закладати на маршрутну мінімум хвилин двадцять-двадцять п'ять, тому що тепер шлях значно довший. Щоправда, ми особисто не помітили жодних заторів і так само ажіотажів із людей. Транспорт їхав наполовину заповнений, тож якогось транспортного колапсу поки що, принаймні, не сталося. Власне, тут біля перетину Василя Порика і проспекту Європейського Союзу є така невеличка зелена зона. І за даними з відкритих джерел, саме там колись, дай Боже, буде станція метро Виноградар. І от біля нього, на перетині проспекту Європейського Союзу та вулиці Межової, власне, і ведуться ремонтні роботи. Дійсно, зараз тут працює техніка, уже комунальники зрізають або метробудівці зрізають частину асфальту. Під нею, можна припустити, колись і побудують це метро від це, це продовження зеленої Сирецько-Печерської лінії на Виноградар. Люди сприймають, як на мене, цю ситуацію по-філософськи.